Шановні колеги, запрошуємо вас до участі в міжнародній науково-технічній конференції «Агрохімічне обслуговування агропромислового виробництва», присвяченій до 100-річчя з дня народження відомого вченого, педагога, заслуженого інженера сільського господарства, кандидата технічних наук Соколова Володимира Михайловича, яка відбудеться 15 травня 2025 року. Основна тематика конференції – стан і перспективи розвитку технологій агрохімічного обслуговування, наукові засади техніко-технологічного забезпечення застосування добрив, наукові засади техніко-технологічного забезпечення захисту рослин, смарт-технології в агрохімічному обслуговуванні. Мова конференції – українська та англійська. Учасники конференції гарантовано отримують електронний сертифікат учасника за умови виступу з доповіддю, електронний збірник матеріалів конференції. Робота конференції проходитиме в змішаному режимі «of-line – on-line» в Інституті механіки та автоматики агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України, селище Глеваха, Фастівський район, Київська область, та на платформі Zoom, посилання в описі під відео. Прийняття та публікація тез. До 10 травня включно потрібно заповнити картку реєстрації учасника конференції, надіслати матеріали тез доповідей в електронній формі, оформлені відповідно до вимог. Матеріали просимо надсилати на електронну пошту, вказану на екрані та в описі до відео. До зустрічі на конференції!